Дайджест головних подій тижня від Аутсайдер UA. Останній тиждень був насиченим на події, що мають вагоме значення як для України, так і для всього світу. Підготовка до можливої енергетичної кризи, військова допомога союзників, геополітичні перестановки, нововведення у сфері мобілізації та навчання студентів, а також реакції на політичні зміни в США. Все це створює загальний фон, на якому розгортаються важливі події. Енергетична криза в Україні. Виклик зими 2024-2025 років. На тлі зростання загроз з боку Росії українські енергетики готуються до найважчої зими, яка може стати серйозним випробуванням для енергетичної системи країни. Як повідомляє видання «Політіко» з посиланням на директора Центру досліджень енергетичної галузі Олександра Харченка, можливі відключення світла можуть тривати від 8 до 20 годин на добу. Харченко зазначив, що особливо небезпечними можуть бути атаки на атомні електростанції, адже реактори Києва забезпечують 60% загального виробництва електроенергії в Україні. Пошкодження інфраструктури здатне привести до критичних наслідків, тим більше зважаючи на непередбачувану зимову погоду. Уряд України разом із міжнародними партнерами працює над посиленням системи протиповітряної оборони та поставками запасних частин, щоб мінімізувати ризики від можливих ударів, що, за словами експертів, може виявитися ефективнішим, ніж збільшення обсягів енергії. Сполучені Штати Америки посилюють військову допомогу Україні, постачання «Страйкер» та підготовка до можливих загроз. Україна отримає додаткову партію бронетранспортерів «Страйкер» для зміцнення оборонних позицій на сході країни. Видання Forbes повідомляє, що США нададуть Україні понад 200 одиниць цих бронемашин, що доведе загальну кількість «Страйкер» в Україні до близько 400. Це є частиною пакету військової допомоги на суму 425 мільйонів доларів. Між українськими та північнокорейськими військовими відбулися перші зіткнення на території Курської області. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. За словами Умєрова, бої за участі північнокорейців поки що були маломасштабними, однак він прогнозує збільшення їхньої інтенсивності протягом найближчих тижнів. Міністр також зазначив, що Росія маскує північнокорейських солдатів під бурятів, що ускладнює визначення точних втрат і кількості полонених. За планом РФ очікується залучення 15 тисяч солдатів із КНДР, які будуть розподілені вздовж лінії фронту. Згідно з повідомленнями, кожному північнокорейському солдату, який воює на боці Росії, буде виплачуватися близько 2000 доларів щомісяця.
Також стало відомо, що Москва підтримує Північну Корею не лише фінансово, а й технологічно, зокрема, передає новітні космічні технології та допомагає вирішити продовольчі питання, включно з покриттям дефіциту рису. На фронті ситуація залишається напруженою. На Курахівському напрямку українські військові захищають важливі позиції, намагаючись запобігти створенню ворожого плацдарму. Військовий кореспондент Богдан Мирошников підкреслив, що ворог намагається створити умови для ліквідації українського плацдарму на північному березі Курахівського водосховища, що є одним з ключових напрямків для оборони. Атака на флотилію в Каспійську. Безпілотник вразив російські кораблі. 6 листопада вранці в місті Каспійськ, головній базі Каспійської флотилії Росії, було зафіксовано вибух. Місцева влада заявила, що збили ворожий безпілотник, однак Україна стверджує, що було вражено російські кораблі. За словами голови Дагестану Сергія Мелікова, сили ППО знищили дрон, який прямував до міста, а мешканців закликали не поширювати інформацію в соцмережах. Однак кадри інциденту швидко з'явилися в інтернеті. На них видно, як великий безпілотник врізається в порт Каспійська. Місцева влада запровадила обмеження, вимкнення освітлення уночі та тимчасове закриття шкіл і садочків поруч із військовими об'єктами. Унаслідок атаки постраждала 16-річна дівчина. Джерела української розвідки підтверджують, що Київ стоїть за цією атакою і повідомляють про успішне ураження двох об'єктів, зокрема ракетних кораблів Татарстан та Дагестан. Зміни у мобілізації та нові вимоги для студентів. З 1 листопада 2024 року Генштаб України запровадив зміни у підготовці мобілізованих. Тривалість підготовки збільшено до 1,5 місяця, а обсяг вогневої підготовки майже подвоївся. До курсу додано нові напрямки навчання, зокрема боротьбу з ворожими безпілотниками. Це нововведення має підвищити рівень готовності мобілізованих до сучасних загроз на фронті. Окрім цього, Міністерство освіти України оголосило про запровадження обов'язкової військової підготовки для студентів третього курсу з 2025 року. Заступник міністра освіти та науки наголосив, що цей курс має на меті дати молодим людям базові знання у військовій сфері і не пов'язаний з мобілізаційними заходами. Це рішення спрямоване на підготовку суспільства до можливих викликів та формування навичок, необхідних для захисту країни. Політичні зміни в США. Новий виток українсько-американських відносин. Вибори у США стали ще однією темою, що привернула увагу в Україні. Дональд Трамп оголосив про свою перемогу, заявивши: «Дякую, що обрали мене 47-м президентом США». Під час своєї промови він зазначив, що прагне завершити війну в Україні. Але, як підкреслив сенатор Марко Рубіо, війна в Україні досягла стану глухого кута і потребує вирішення.
Пізніше стало відомо, що Камала Гарріс зателефонувала Дональду Трампу, щоб привітати його з перемогою на президентських виборах і обговорити мирну передачу влади. Варто також відмітити, що замголовред Більд Пауль Ронцхаймер зазначив, що Трамп може не піти на угоду з Путіним, що передбачає поступки Україні, через власні політичні амбіції. Егоїзм Трампа може допомогти Україні, зауважив він, додавши, що обмеження, введені адміністрацією Байдена, не завжди дозволяли Україні досягти поставлених цілей. Візит Зеленського до Угорщини. В четвер президент України Володимир Зеленський відвідав Угорщину, що стало його першим візитом до цієї країни з початку війни. Український лідер взяв участь у саміті Європейського політичного співтовариства на запрошення прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Серед обговорюваних тем були перспективи мирного врегулювання війни, шляхи підтримки України та майбутнє Європи. Зеленський закликав європейських лідерів відмовитися від компромісів з агресором, заявивши, що обійми з Путіним не допоможуть. Зеленський підкреслив, що для Європи збереження єдності та підтримка України є принциповими питаннями, а спроби йти на поступки можуть стати небезпечними для всього континенту. Законодавчі зміни у сфері харчування. Україна обмежує використання пальмової олії. Зеленський підписав закон, що обмежує використання пальмової олії в харчових продуктах, особливо в дитячому харчуванні. Закон спрямований на підвищення якості продуктів, що споживаються українцями, та гармонізацію з європейськими стандартами. Серед обмежень – заборона на використання гідрогенізованої пальмової олії у дитячих харчових продуктах, традиційних молочних продуктах, а також у певних видах кондитерських виробів, як шоколад та морозиво. Соціальні проблеми. Насильство у спеціальному закладі на Тернопільщині. В Тернопільській області було відкрито кримінальне провадження через факти насильства над дітьми у спеціальному навчальному закладі. Офіс Генерального прокурора розпочав розслідування за фактом застосування насильства з боку працівників закладу. Це викликало суспільний резонанс та обговорення заходів для посилення захисту прав дітей в Україні.